Ціна і цінність, яку ти отримав, як тобі таке співвідношення?
Ціна хороша для такого курсу, я би навіть більше. Ну, мені здається, що він більше коштує.
А як тобі взагалі ото, що на такому курсі присутня дівчина?
Я думаю, що це навпаки дуже круто і класно. Вона показує це зі сторони дівчат, як вони це бачать. В принципі, вона показує якраз таки картинку з двох сторін.
Тарас, скільки тобі років?
23. Project Management, бухоблік.
Що з тої інформації було для тебе цінним?
Те, що я знав, я для себе пояснив це науково, якщо так можна сказати. Плюс, що в тебе там була дівчина, яка розказувала зі сторони, це кажуть дівчата. Мені сподобався цікавий курс, ну, чекаю продовження.
Чи були в тебе якісь в житті проблеми, які вдалося закрити за допомогою цієї інформації?
Є нюанси, які я для себе пояснив, тою самою френдзону. Ну, в мене просто було таке в житті, я така людина, якби я дуже сильно давлю, і дівчат в тому числі. Буває таке, що з першого разу я передавлюю, ну, прям конкретно так передавлюю. І дівчина мене там, ну, спочатку м'яко відшиває, м'яко-м'яко, але я й давлю до того, що вона мене посилає прям нахуй.
Як ти будеш тепер себе поводити?
Ну, зараз трохи м'якше буду. Я розумію, що це як те, що дівчина хоче, щоб за нею полювали, як ти казав.
Яке відео, який розділ тобі більше всього користі приніс, на твою думку?
Вони всі в комплексі цікаві, їх треба в комплексі слухати і дивитися, бо вони доповнюючі. Немає такого одного відео, що там цілісна картинка. І коли я вже подивився 3 чи 4 відео, чи 5, ну, половину курсу я вже точно пройшов. І тоді тобі складається цілісна картинка всього, ну, об'ємна картинка 3D, так сказати.